Від 1 до 3 років ув'язнення. Так пропонують карати організаторів незаконного грального бізнесу в Міністерстві внутрішніх справ. Речник міністра Зорян Шкіряк заявив, попри успіхи в боротьбі, гральний бізнес продовжує незаконно працювати в приватних будинках та орендованих квартирах. Днями закривали одне з підпільних казино під Києвом. Відео показали в МВС. Де проходитиме гра, щоразу клієнтів оповіщають через телефонні дзвінки та СМС. Від початку року міліція викрила 205 гральних закладів – казино, покерні клуби, зали з гральними автоматами та букмекерські контори. Вилучено понад 1200 гральних засобів.
Безперечно, сьогодні, на жаль, не завжди дається притягнути таких от недобросовісних, нечистих на руку ділків до кримінальної відповідальності і, власне, до безпосередньо строку наказання за ґратами. Будете сидіти. Згідно цих змін, строки покарання будуть від 1 до 3 років тюрми.